Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що прийняв запрошення президента України Володимира Зеленського провести у майбутньому двосторонню зустріч. Якщо вона відбудеться, то це буде перша офіційна двостороння зустріч між Зеленським та Орбаном з початку війни. До цього вони спілкувалися в Аргентині на інавгурації президента Хав'єра Мілея. Орбан сказав, що Зеленський запропонував зустріч та провести переговори, на що Орбан тоді відповів, що він у розпорядженні Зеленського. Але слід з'ясувати одне питання, про що будуть переговори. Як раніше повідомляв УНІАН, президент України Володимир Зеленський запевнив, що він ніколи не говорив з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном про припинення вогню або про діалог з президентом Росії Володимиром Путіним. Також Зеленський додав, що необхідно організувати зустріч з прем'єр-міністром Угорщини.
Минулого разу в Аргентині я сказав Орбану, як сказав Вікторе, дай мені одну причину, чому ви нас не підтримуєте в Є С.
I said, Victor, can you tell me one reason why, why you are not supporting us in E U? It was before the decision. He could
Він не мені не міг сказати.
tell.
Нагадаємо, Орбан заблокував на саміті лідерів Є С у грудні цього року фінансову допомогу Україні на суму п'ятдесят мільярдів євро. Але припускає, що першого лютого за цей проект проголосують і без його участі. Також Орбан заявив, що зустрічатиметься з російським президентом Володимиром Путіним і надалі, а західні лідери не розуміють міжнародної політики. Нагадаємо, чотирнадцятого грудня Є С ухвалив рішення розпочати переговори щодо вступу України та Молдови до Європейського Союзу, а також надав Грузії статус кандидата у члени Є С. Орбан, який також виступав проти початку переговорів, не було під час голосування з цього питання. Як повідомляє видання Deutsche Welle, посилаючись на джерела в дипломатичних колах, надати Віктору Орбану можливість вийти із зали під час ухвалення рішення про початок переговорів з Україною, запропонував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Відомо, що під час ухвалення Європейською радою рішення про початок переговорів з Україною про членство, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вийшов із зали і таким чином не наклав вето на рішення. Як пояснив журналістам високопосадовець Є С, оскільки рішення не було заблоковане жодним із членів Європейського Союзу, воно вважається законним. Незабаром після цього угорський прем'єр опублікував у соцмережі Facebook відеоролик, у якому пояснив, що утримався від голосування, оскільки не хотів брати участь, як він висловився, у поганому рішенні. Тим часом у Європейському Союзі вигадали, як підрізати хвіст Угорщині у зв'язку з її намірами блокувати п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. Як з'ясувало видання The Financial Times, Орбана хочуть покарати, позбавивши його можливості права вето серед країн-членів Євросоюзу. Про це ЗМІ повідомила низка анонімних чиновників із Є С. Згідно з отриманою інформацією, проти Орбана хочуть використати норми статті сьомої договору про Європейський Союз. Вони дозволяють блокувати право вето держави у разі порушення верховенства права з її боку. У Financial Times називають цю статтю найбільшою внутрішньою зброєю Є С.